Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Пропоную вам переглянути ексклюзивну знижку в магазині А Т Б лише з карткою. Акція діє з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Приємного перегляду! Сирок глазурований з ароматом ванілі дев'ять п'ятдесят, аромат полуниці дев'ять тридцять, торгова марка «Злагода». Сир напівтвердий сорокап'ятивідсотковий, торгова марка Mini Baby Bell двадцять сімдесят. Молоко згущене, варене іриска, нежирне тридцять дев'ять та незбиране з цукром сорок чотири, торгова марка «Своя лінія». Оселедець слабосолений сто сорок дев'ять дев'яносто один кілограм. Дріжджі хлібопекарські сухі вищого гатунку, торгова марка «Своя лінія» чотири десять дванадцять грамів, шістнадцять сорок за сто грамів. Напій зі смаком лимону та апельсину, торгова марка «Оболонська» дванадцять дев'яносто один літр. Крабові палички «Сніжний краб» з м'ясом краба заморожені, торгова марка «Водний світ» шістдесят дев'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грамів. Кава «Форт» мелена тридцять чотири дев'яносто сімдесят п'ять грамів, тридцять дев'ять сорок двісті двадцять п'ять грамів. Печиво матусине затяжне двісті грамове шістнадцять дев'яносто. Шоколад від Millennium чорний сімдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят дев'яносто та сорок вісім дев'яносто. Насіння соняшнику двадцять сім п'ятдесят триста грамів. Смажене солоне, торгова марка «Розумний вибір». Рідке мило з дозатором «Сатін» тридцять дев'яносто двісті п'ятдесят мілілітрів. Рушники паперові двошарові, торгова марка «Своя лінія» тридцять дві гривні. Засіб мийний синтетичний «Аквапудра» альпійська свіжість сорок дві гривні п'ятдесят копійок триста грамів, для кольору п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, торгова марка Tide. Засоби для взуття зі знижкою мінус тридцять відсотків. Крем-блиск чорний двадцять одна гривня, фарба біла для взуття тридцять п'ять, дезодорант шістдесят п'ять дев'яносто, об'єм сто мілілітрів, торгова марка Silver. Дякую за перегляд та бажаю вам вдалих покупок!